У Вінниці, де серце б'ється у такт мріям, Центр професійно-технічної освіти номер один зігріває світ яскравим сяйвом. Саме тут дають вміння і знання з технології виготовлення кондитерських виробів. У світі кондитерського мистецтва, де цукерки як кришталеві камені, де тісто мов папір, а крем як фарби на полотні, майстерня стає творчим простором, де печиво – це палітра, а вміння й талант – це крила, що ведуть у світ солодких чудес. У центрі професійно-технічної освіти, де збираються мрії й натхнення, юні серця вчаться мистецтву, де кожен крок – це крок до висот неба. І нехай це мистецтво здається ніжним, але його вплив потужний, бо в кожній цукерці міститься крапелька щастя, здатна зігріти серце. Тут майстри виробничого навчання роблять дива, з душею вдихаючи в кожен кондитерський виріб форму, мов вишуканий балет різноманіття. У центрі професійно-технічної освіти, вивчаючи тонкощі кондитерської справи, майбутні кондитери творять мрії, роблячи світ солодшим і кращим. Престиж цієї справи вище, ніж багато хто уявляє, бо руки, що творять ласощі, мають силу творити дива. Навички, набуті у цьому витонченому мистецтві, стають ключем до сердець. Це прекрасно! Наш центр – справжня скарбниця знань і навичок. З кондитерською справою пов'язано багато можливостей для творчості та кар'єрного розвитку. Ви матимете змогу вивчити усі тонкощі цієї прекрасної професії і реалізувати свій потенціал у сфері кондитерського мистецтва.